Радіємо нині з чудес, явилася діва з небес, явилась у скелі, красі у силі, нам ласки силає з небес, явилась у скелі, красі у силі, нам ласки силає з небес, у білій одежі була, в небесному сяйві сяла, дітей не забула, до бідних прибула, пречистая діва свята, дітей не забула, до бідних прибула, пречистая діва свята.
Тому що от перший день е, е, після того дрона приходить до пані Олі жіночка, е, ну як приходить, сигналила, сигналила і каже, всюди пишуть, що в церкві там вікна побило, кажіть, де ті вікна, покажіть. І хіба то то побило, та то нічого страшного. Так, ну але пережити було, що отець Юрій тут дежурив це вночі. А другий хлопчина вечором приходить, дай Бог йому здоров'я, і щоб його родина була благословенна нашою церквою. І він каже, отче, я до вас не ходжу, я не православний, каже, але я прочитав, що і перейшов подивитися, де вікна побили, каже, я хочу на церкву на відбудову щось пожертвувати. Я кажу, сину, щоб ти був благословений твоя родина. Йому сльози пішли, і він перехрестився і пішов. Так що є плюси і є мінуси. Де більше плюсів, там життя, де більше мінусів, там війна. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сей, і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всякі скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імені Твоєї ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерті, ізбавляючи ісцели рабів Твоїх, всіх жертводавців, які допомагають відбудові побитих вікон після агресії е, ворогів наших, і рабів Божих, Юрія, Тетяни, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галини, Лесі, Данила, Богдана, Ніни, Михайла, Святослава, Христини, Квітки, Юрія, Наталії, Софії, Анни, Марії, Лесі, Тетяни, Василя, Любові, Катерини, е, і рабів Божих е, Юлії, Олена, Олени, Романа, е, Юни, Наомі, Дарини, Мілени, Ольги, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяни, Семена, Юлія, Олени, Романа, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Люби, Євгена, Люби, Миколая, Віктор, Вікторія, Єви, Максима, Михай, Михайла, Ольги, Оксани, і рабів Божих Вероніки, Владислава, Марини, Галини, Ольги, Петра, Павла, Руслана, і рабів Божих отця Степана, Степана, Оксани, Соломії, Назара, Соломії, Володимира, Василини, Івана, Ірини, Анастасії, Роксолани, рабів Божих, воїна Володимира, Ростислава, Марії, Анни, Діани, Люби, Михайла, Василя, Матвія, Оксани, Галини, Богдана, Марії, Тетяни, Ярослава, Оксани, Протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольги, Марії, Ольги, Світлани, Антона, Нікіти, Віри, Михайла, Ольги, Лілії, Миколая, Івана, Владислава, Анастасію, Наталію, Олену, Ореста, і рабів Божих отця Степана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любов, Оксани, воїна Андрія, воїна Віталія, Марії, Миколая, Зоряни, Софії, Воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Мирославу, Михайла, Валерія, Злату, Оксану, Леонтія, Олександра, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Мирославу, Михайла, Валерія, Злату, Оксану, Леонтія, Олександра, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Оксану, Івана, Івана, Ірину, Світлану, Кирила, Захара, Ольгу, Тетяну, Роману, Анатолія, Анатолія, Надію, Настю, Ірину, Анатолія, Олега, Романа, Максима, Юлію, Макарія, Дмитрія, Ірину, Наталію, Мирославу, Оксану, Романну і рабів Божих Миколая, Марію, Миколая, Василя, Василя, Анну, Василя, Марію, Юрія, Анну, Василя, Параскевія, Ган, і рабів Божих Дениса, Катерину, Анну, Василя, воїна Василя, Зоряну, Богдана, Марію, Михайла, Іванну, Юрія, Степана, Оксану, Андрія, Назарія, і рабів Божих Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олеся, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Петра, Галину, воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора, Софію, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Тетяну, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Юрія, Лесю, Святослава, Наталію, Олену, Анну, Мар'яну, отця Степана, Романа, Марію, Анну, Іванну, Ігоря, Ірину, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Стефанію, Марту, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Ульяну, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Олександра, Мар'яну, Дем'яна, Лева, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Романа, Андрія, Марію, Катерину, Івана, Тетяну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Тетяну, Юліана, Назара, воїна Павла, Романа, Володимира, Юрія, Ігоря, Наталію, Любу, Оксану, Андріану, Володимира, Ольгу, Ніну, Володимира, Ірину, Анастасію, Івана, Роксолану, Орисю, Параскевію, Сергія, Надію, Олександра, Михайла, Наталію, Олександра, Віку, Юліану, Ульяну, Христину, Олександра, Святославу, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Олега, Олега, Аделіну, Назара, Андрія, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Ольгу, Василя, Володимира, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Стефанію, Романа, Світлану, Ігоря, Галину, Івана, Віру, Богдана, Івана, Степана, Оксану, Соломію, Христину, Павла, Наталію, Ярослава, Ольгу, Андрія, Ірину, отця Степана, Анну, Ярослава, Наталію, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Миколая, Марію, Віталія, Марію, Івана, Василя, Василя, Володимира, Петра, Мар'яну, Івана, Олену, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Назара, Галину, Йосифа е, е, і рабів Божих, е, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, е, е, Катерину, Ясміну, Надію, Галину, е, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, е, е, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агню, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних, Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень Боже наше, тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні нашої, і недуги на тілі своє понесе, його же язвом і ісцеліхом, смертю смерть мертвої, сушого гробі живот дарував, і же Лазаря з мертвих воскресив, і помилуй рабов твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, і всіх жертводавців, які допомагають зараз храму нашому у відбудові після агресії російської. Якоже посітилися те, що Петрово єдиним словом одгнав, і огню неядвіма должника долот пустив, і грішниці жені гріх прошень дарував, Ти убо много милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на и на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть життя от товар, і збави їх от ужаса, і зми от огня лютого дня і часа, і от очей злих чоловіків, от біса полуденного, від всякого недуга і болізні, і отими огні, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давидова глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнів дощ сотворив, і зводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую, і проливай на лице все землі, Тебе молимося, і Тебе милості дім, і сповідуючи гріхи наші, Тебе багато милості просящ. Заповіж облаком, еже одождити дощ, ушедри вся земна Твоя, умилосердися на старце, і юне, на младенце, і сущі, і сусим, і на раби Твої, і на рабині сини, і дщері, і на вся скоти землі, да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання Бог, ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твої всіх, бо очі на Тя уповають. Прияти е, от Тебе піше во благо время, на Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме. О Тебе багато милості жадаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще. З умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время она призвав Ісус обонадесят ученики своя, Даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія бо на десят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяше же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних ботицьких м'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.